Слава Україні! Доброго вечора, друзі! Це збереження прописки у Мастер IT Лізі. Тож, стартуємо. У нас у салатовій формі говорити після цього стандарту Agiliway. Досить непогано команда розпочала і вже рисується, буде контратака. М'яч залишається у грі. Зараз непоганий пас, можна пробивати, є удар. Наразі немає удару. Тут Арчаков пробиває над поперечкою. Гол. Момент привазний, але обійшлося, відзахищалися. Зараз ще одна спроба і тягне це. Ще одна спроба Андрія Кузьміна проходить. Віталій Мисинович розвертає цей м'яч. Арчаков. Ігор Кравець тут його підстеріг, але м'яч залишається. У Intellias момент як... Все-таки, здається, Владислав Сорока був так. Ще одна спроба. Арчаков на вістрі атаки можна пробивати м'яч у сітці. Данило Артюшенко забиває. 1-0. Стає рахунок на користь. Це назад Ігор Кравець. Олег Якимів. Якимів закидання його не проходить. Помилка при передачі. Удар і тут попереду. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку Agiliway Intellias. Після першого тайму 1-0 Данило. Номер 88 команди Степана Струка. Тут закидання вперед. Вихід сам на сам Андрій Кузьмін не забиває. Передача в центр не проходить. Контрвипад. Ще один вихід 2 в 2. Зараз можна забивати, але знову ж таки сейв. Ще одна спроба і забиває у нас Всеволод Арчаков. Продовжується зараз вже атака Intellias. Тут на місці кіпер суперників. Тут вихід фактично сам на сам можна забивати. Але тут непогано зараз прийшли. Удари м'яч у сітці. Нічого собі Данило Артюшенко зараз забиває, як же ж класно. З партнером по команді прийшли. О, дуже і дуже вагома у команди Степана Струка. Зараз ще один гол може своїм суперникам. І зараз є час Agiliway. Ну, важливо зараз забити. Швидко. І тут м'яч залітає у ворота, нічого собі тут.
Не далі Олег Якимів, але пройти Арчакова не вдалося. Арчаков, вихід 3 в 1. Зараз передача на Миськіва. Арчаков, але аут для суперників. Передача на Миськіва, не пробиває він. Ще одна спроба, стійко зараз рятує Андрій Антоняк. Влучає в каркас воріт. Шумило. Тут втрата м'яча. Чи буде удар по порожніх воротах? Ну, це порушення правил. Ну і але для цього треба переграти Володимира Нестеровського. Не зумів він цього зробити. Ще одна спроба. З другої спроби забиває Данило Артюшенко. У нас рахунок стає 5-1. Перемога Intellias. Дякуємо, що були з нами. Чекаємо на наступні поєдинки.